Я, мабуть, повторюся, але дуже багато мені пишуть і кажуть, що я виготовляю оці полички, от підсвічники, під е, лю, ну, ці люстри, полички е, з піддонів. Да, задумка з піддонів. Ну, тут, блядь, і дурачку понятно, що це заготовка, типу, під поддон. Но я повторюю, я їздив на виробництво, де виробляє європалетиці, замовляв індивідуально, щоб оця ширша була штучка. Тому що туди навіть стакан не влазить, якщо ви не знаєте. Замовляв ось такі заготовочки. Отак ось вони виглядають. Попросив, щоб мені із нормального дерева робили. Попросив, щоб все рівненько було збито, ну, щоб менше було головняка. Так що будьте добріші і не пишіть херню. Робимо отакі люстри. тисяча п'ятсот гривень, а там воно де меншеньку можемо зробити в альтаночку. Така буде вісімсот п'ятдесят гривень. Отак воно, ця люстра ось світиться. Ну, красота, ні? Так що всім добра.